Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам запропонувати такий автомобіль, як Skoda Fabia V R S. Авто приїхало до нас з Німеччини в гарному кольорі, з гарним дизайном V R S, на невеликому пробігу, з двигуном один і чотири на сто тридцять два кіловати. Так, трішки покажу комплектацію по машині і пройдемося по окрасу, як завжди. Так, ми маємо все рідне скло по автомобілю. У нас іде ксенонова оптика, йдуть противотуманні фари, автомобіль в шадофлайні. Два передніх склопідйомника, стиль німецький, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, круїз, шкіряне кермо V R S, сто вісімдесят шість тисяч рідного пробігу. Автомобіль у нас іде обслужений повністю, е, клімат-контроль двохзонний, велика магнітола, навігація, автомат, підігріви передніх сидінь. Такі сидіння V R S, оригінал, ніхто нічого не шив, чорний потолок. Такий повсякденний автомобіль з спортивним дизайном. Так, окрас автомобіля. Такий окрас цієї шкодовочки. Кого зацікавив даний автомобіль, пишіть, телефонуйте, авто в наявності у Луцьку.